Всім привіт, друзі! Презентую вам лот дитячі курточки бренду Pepperts та Hip Hops. Представлені в 5 кольорів різних моделів. В лоті 7 курточок. Є модельки з капюшоном та без, різних розмірів. Моделька Pepperts, розмір 146. Вони дуже стильні. Вартість лоту 3066 гривень. Моделька Hip Hops. Розмір 134-140. По боках кишені на замочку. З капюшоном. Собівартість одиниці 438 гривень. Для отримання новин про нові поставки товарів залиште ваш емейл менеджеру. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!